Моя красунечка. Ви завжди такі гарні, теплі коментарі пишете. Ви мені написали зараз, ви чарівниця, ви допомагаєте стільки людям бути щасливими, хай Боженька вас береже, вашу родину. Ірина, ви дуже гарна, дуже світла людина. Я знаю, що ви любите дуже котиків, у вас їх дуже багато, що ви їх рятуєте, що ви просто дуже добра і світла людина. За це ловіть від мене подарунок, але, але я відправляю його не сьогодні. Ось він сюди летить, Балаклею. Не сьогодні, бо я тільки перший день заговорила оберіг. Завтра буду заговарювати і післязавтра я його відправлю, бо кожен оберіг я заговарюю три дні. Моя красунечка, я знаю, що у вас день народження скоро, і це буде чарівним, чудовим подарунком від відьми Ядвіги. Але ще зачекайте, сьогодні не відправляю, я ось пакую, пакую оберіги. Сьогодні не відправляю. Завтра другий день заговарюю, післязавтра третій, і кур'єр відправить вам мій чарівний подарунок. А який саме, от я тоді його і знімлю. Вітаю вас щиро і обіймаю, моя красунечка.